Існує думка, що інтернет має бути корисним та пізнавальним, але це не так. Інтернет просто має існувати, особливо якщо ти за це платиш провайдеру гроші. І ти маєш повне право висирати в інтернет, що захочеш, ну тільки у рамках законів. Все це бухтіння, яким все повинно бути стерильним, корисним, пізнавальним і для дітей, це лише ниття людей, яким не подобається, що світ не живе за їхніми вигаданими правилами. Але так, у світі свободи слова в інтернеті можна побачити стільки шлаку, що, схоже, мізки у вас будуть витікати разом з саплями. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми з вами подивимось відбірний кал, який нам приготували конспірологи. А тепер всі написали коментар, що ви вірите у кулясту землю, підписалися на цей канал та канал в Телеграмі, щоб не пропускати нові відео та новини цього каналу. Також щиро вдячний всім, хто підтримує канал монетою, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому хто хоче підтримати канал, а ви хочете підтримати цей канал, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. А тепер прямо зараз взяли та задонатили на ЗСУ. От особисто я впевнений, що багато хто із вас не знав, що наш світ насправді це матриця. Ця матриця в нас досить забагована, вона сильно глючить, і лише тільки найбезбашеніші, найсміливіші не бояться про це казати вслух і навіть публікувати справжні докази, як глючить наша матриця.
Хмара за місяцем і хмара на місяці.
Хмара за місяцем і хмара на місяці.
Да, ну це піздець. В народі панує думка, що якщо ви в таких подібних відео не напишете ось такого роду коментар, то у вас обов'язково відвалиться срака. Насправді, схожого плану відео це скоріше антимагніт, бо вони насправді притягують більше прихильників традиційних наук. Вони дивляться це відео, потім переходять в коментарі і пишуть, що поугарати з маразму. Але пострілом собі в ногу є те, що вони, як і плоскопітеки, тільки то і роблять, що угорають і не залишають якесь нормальне пояснення. Лише іноді можна побачити хоч якесь просвітлення, але це велика рідкість. А ось вже самі плоскопітеки клюють вже на ось такого роду контент. Здавалось, це звичайне пізнавальне відео, де нам пояснили, як саме виглядає наша галактика зі сторони і як вона виглядає з Землі.
І як визначили, що вона спіралевидна? Как жаль людей, которые думают, что земля кругла. Я один не розумію, як можна бачити з боку того, в чому знаходишся, все рівно, що в собі в очі подивитися без дзеркала. Как люди поняли, что Млечный Путь не просто линия, спутник возле орбиты крутится. Короче, смех и все. Подумать логически, представить теоретически.
Пока никто не видел, значит теория.
Тобто, як ви вже вкотре можете переконатися, у плоскопітеків працює така логіка. Я особисто цього не бачив, це дорівнює, цього не існує.
Говорят, что Земля плоская. Так-то я 50% из 50 в это верю. Я-то там не летала, я там не ходила. Как я могу поверить в то, что своими глазами не видела? Факты, факты. Были факты, стали теоремы. Так что верить вот так вот прямо я не советую.
Фейсбуку, да? А ти прикалуєшся, що плохо.
Тем более, сами посудите. Раньше люди-то умнее были на нас много раз. Куда нам-то до них? Они-то что-то знали? Кто я, чтобы спорить с тем, что сказали много лет назад? Рассказали, что Земля плоская и на трех слонах, значит, так оно и есть.
Сильно сказано. Хоча я впевнений, що відеокарта RTX 5060 не існує, тому що я її ніколи, ніколи очима не бачив, я її руками не тримав, я навіть не знаю, як вона працює в комп'ютері. І мені чесно, так похуй, що ви мені зараз будете писати, що ви будете казати. Я прошу тільки факти, тільки факти. Тому, поки ви мені її не подаруєте, я не буду вірити, що ця відеокарта дійсно існує. Все, до побачення. Спочатку факти, а потім вже я повірю. Яку я хуйньою страждаю, да? До речі, мені в коментарях писали, що нічого то сидіти та дивитися тіктоки, бо там багато контенту для деградації. Але я вам скажу, що повсюди вистачає деградації, все залежить від того, як саме ви откалібрували для себе алгоритми. Плоскопітеки є повсюди, просто ви їх не бачите. Тому якщо ви кажете, що нічого сидіти в тіктоці, бо там плоскопітеки, то ну от дивіться, наприклад, ось вони і в Фейсбуці.
Кто хочет стать Шерлоком Холмсом? Вот образец лжи и глупости на фото. Найдите мне в официальном архиве НАСА фотографию Земли, сделанную миссией Аполлон-12, можно миссией Аполлон-11. Ну почему они такие тупые?
От чесно, мене завжди цікаво... Блядь, фу. От чесно, мене завжди цікавила ця ось така дебільна логіка. У тебе є комп'ютер, у тебе є інтернет. Ти вмієш користуватися комп'ютером, інтернетом, неважливо, гаджетами якимись. І от головне, ти вмієш цим користуватися. У тебе елементарно є мізки, щоб написати цей пост і висрати його в інтернеті, але ти не здатен користуватися пошуковими пристроями, пошуковими системами. Став вподобайку, якщо тобі подобається така логіка. Та в принципі нічого, на допомогу приходять твої сородичі, але є нюанс.
Годы идут, а рисунок облаков все не меняется.
І неважливо, що це в принципі одне й те саме, це просто фото виконане з різним зумом та ракурсом. Головне висрати зверху, що це начебто дві різні експедиції. В принципі, нічого страшного, просто Виконуємо завдання з пошуком фотографій з Землі з місяця Аполлона 11 та Аполлона 12. Дивимось, як насправді виглядала Земля з борту Аполлона 11 та з борту Аполлона 12 і наскільки рідко обісралися плоскопітеки. А стосовно цієї чепухи, то тут ми вже нічого не поробимо. Ті, кому треба це схавати, буде хавати і чавкати дуже голосно. А ми в цей час будемо сьорбати справжню каву для справжніх прихильників космосу від нашої української компанії 25 Coffee Roasters, в якої більше 50 кавових позицій з 20 країн світу. Ну, як завжди, презентую такі новинки, які допомагають мені не спати вночі. А це Санбенс, Бурунді Кібінго та Ефіопія Харуванчо. Скажу коротко і ясно, це смачно та якісно. Сайт має алгоритми підбору ідеальної кави на ваш смак, тому тикайте на смаки, що вам подобаються, і сайт підбере вам каву. Також компанія допомагає ЗСУ, тому кожна куплена кава для ЗСУ дарується нашим воїнам. А з кожної кави лінійки 25 Coffee Roasters перераховується 25 гривень на допомогу нашій армії. Вам завжди безкоштовно зроблять помел та безкоштовно доставлять замовлення від 350 гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві. По промокоду ASTRO ви отримаєте 15% знижку на зернову каву, а замовити каву чи іншу продукцію цієї компанії ви зможете за посиланням під цим відео. Ось перегадуючи шкільні часи, згадую, що не всі любили або не всі дружили з певними предметами. Хтось ненавидів фізру, хтось не любив читати літературу. От я особисто перестав дружити з математикою, як тільки в рівняннях з'явилися букви. І, до речі, напишіть у коментарях, у кого теж була така проблема, мені цікаво дізнатися, скільки нас таких. А є такі, які взагалі не дружили зі школою, і якщо таким людям дати інтернет, телефон, комп'ютер чи просто відеокамеру і дати час, то вона обов'язково згенерує ось подібного плану відео. Блять, я монтажеру руки відірву, сука.
Якщо місяць знаходиться так далеко в темноті космосу, то як за ним може бути синє небо? Якщо синій колір – це лише спектр світла, який розсіюється в атмосфері. Виходить, місяць знаходиться в нашій атмосфері? Добре, якщо синій колір закриває нам темряву, то чому він не закриває сам місяць? Дивні питання, правда?
Коротке та чітке пояснення. Сонячне світло складається з семи кольорів. У нашої планети є атмосфера. Ця атмосфера розсіює короткі хвилі світла, такі як сині та фіолетові, тому небо в нас синє. Зірки не видно вдень, бо їх яскравість повна хуйня в порівнянні з сонячним світлом. Але місяць здатен промальовуватись, бо це друге за яскравістю тіло на нашому небі. І зверніть увагу, що на цьому ж відео видно, що місяць блідніше, ніж в темряві, а темні ділянки теж зафарбовані.
<coughs> Блін. А темні ділянки теж зафарбовуються синім, як і нічне небо, тому очевидно, що місяць точно за межами атмосфери, але цікаво інше. Автор самого відео взагалі ось хоче почути саме цю відповідь. Більшість таких відео мають намір не почути відповідь. Вони хочуть лише зібрати людей, які теж хочуть вірити, що ми всі живемо під тазіком. Ну а так як ми всі з вами живемо під величезним тазіком, то, звісно, польоти в космос неможливі. Тому наші шановні плоскопітеки намагаються знайти докази, що всі польоти в космос – це величезний фейк.
В сети набирает популярность видео, на
Да-да-да, оці легендарні популярні відео, які ніхто, крім самого автора, не знає.
котором во время прямой трансляции с Международной космической станции рядом с экипажем заметили человека, пьющего чай из обычного стеклянного стакана. Когда он понял, что попал в кадр, тут же попытался спрятаться. На первый взгляд ничего необычного, но ведь в условиях невесомости налить воду в стакан невозможно, она просто разлетится во все стороны. На МКС космонавты всегда используют герметичные пакеты и специальные трубочки, чтобы жидкость не улетала. И все же на этом кадре человек спокойно пьет воду, как на Земле.
Настільки спокійно п'є воду, що контури його тіла стали прозорі від дешевого хромакея. Ну і що, я теж так вмію. От чесно, я загнаний в такий тупік, тому що я не розумію, на що існує це відео. От на що. Типу, фейком довести, що це фейк, а яка в цьому логіка, я не розумію. <clears throat> Це ж не доказ, це просто в калюжу. І добивається логіка, що якісні відео, де начебто ні до чого приїбатися, у плоскопітеків це дорівнює хромакей. А ось цей приклад, де мужик просвічується, на нього по-іншому падає світло і тінь, та ж кружка чаю і попільничка чітко промальовуються. Ну видно, що це максимально всрата підстава, та то таке похір, якийсь невидимий трос вони бачать.
Если вы присмотритесь, то увидите на плече космонавта лямку от корсета. Четко видно через футболку, что на нем надет корсет. Опять замечаем неестественную складку позади космонавта, в области шеи, в верхней части спины. Эта складка очень похожа на трос.
А явні артефакти і нестиковку картинки вони не бачать. А от взагалі знаєте, яке найулюбленіше відео плоскопітеків, яке пов'язано з Міжнародною космічною станцією? Увага на екран. Я залишу оригінальний вигляд відео, щоб ви посмакували весь кал та якість контенту плоскопітеків. Мабуть, кожен плоскопітек, який вміє робити відео, зобов'язаний покекати з тупих астронавтів, які забули про вакуум і закривають люк чим? Ганчіркою. Ну тупі, ну дебіли.
Ганчірка замість люка. Ніхто крім нас не помічає цей ляп, які ми розумні. А всі навколо нас довбойоби. Це насправді цікава ситуація, бо не всі знають конструкцію МКС, і так ця картина, коли астронавт закриває шлюз тканиною, здається, ну, вона здається досить дивною. Зараз максимально коротко поясню, у чому тут прикол. Вихід у відкритий космос – це вам не відкрити двері та піти гуляти. Спочатку у окремому відсіку астронавтів наряжають у скафандр, потім їх запихують у оцей окремий циліндричний шлюз, який з космосу виглядає ось так, а називається ось так. Цей шлюз є буферною зоною між самою станцією та відкритим космосом. Астронавтів там закривають, герметизують, і поки вони там травлять анекдоти та хрумтять пальцями, з цього шлюзу поступово викачують повітря, і коли тиск дійде до вакууму, астронавти відкривають герметичний люк, який, ось дивіться уважно, він відкривається всередину, а не назовні. А ось цей шмат тканини – це просто чохол, який слугує як захист цього люку від усіляких видів механічного пошкодження. І от ви думаєте, що треба просто бути конченим задротом, щоб розуміти, як працює МКС? Пф, ні, ніхуя. Та я і сам не знав, що це за штуковина, поки мені не потрапилось ці відео плоскопітеків, але в мене вистачило мізків просто почати шукати, що це за така хріновина, і мені буквально 20 хвилин вистачило, щоб знайти пояснення, що це за конструкція, як вона працює і як правильно виходять у космос. От ви, мабуть, скажете, що сучасний світ просто деградує в інтернеті та й взагалі навколо стало стільки багато ідіотів. Ні, я вам скажу, що їх більше не стає. Просто в світі з доступним інтернетом та свободою слова у багатьох просто з'явилась можливість ділитися своїми думками на широку аудиторію. Моралі цього відео не буде, а ще я не знаю, як закінчити це відео, тому я просто візьму його і несподівано.